Radio U A Chicago.
Усім вітаннячко, мене звати Іван Сабат, і сьогодні у нас в гостях прекрасна Зоряна Мриглод, це є засновниця компанії STAR BALLOONS. Привіт, Зоряна.
Вітаю.
Раді вас бачити, раді вас чути. Як ваші справи?
Дякую навзаєм. Все добре.
Все добре, супер! Дивіться, ви засновниця STAR BALLOONS. Ви вже колись, мені здається, у нас бували в гостях. Було таке?
Так.
Було таке. Давайте нагадайте про себе, про STAR BALLOONS, тому що така назва, знаєте, інтригуюча, дуже цікаво. Чим ви займаєтеся, от наскільки я так розумію, даруєте радість людям. Тому розкажіть в двох словах, а може і більше слів, використовуючи, що таке STAR BALLOONS і з чим його їдять.
Так. Е, це компанія, яка займається декоруваннями будь-яких івентів, е, починаючи від baby-shower ів, дні народження, gender-party, весілля. Е, зараз сезон, час підходить до корпоративів.
Mm.
Е, так, е, також е, івенти організовуємо. Декорації на, на, на будь-який івент, до будь-якого свята.
Круто. А скільки часу вже існує ваша компанія STAR BALLOONS?
чотирнадцять років. Так.
чотирнадцять років, тобто ви вже з досвідом?
Так, так, вже є.
Я так розумію, ну, напевно, за чотирнадцять років ви, напевно, набралися вже мега досвіду і маєте можливість організувати е, з кульок або із іншої декорації, ну, напевно, найбудь-якіші е, забаганки замовників.
Ну, так. Так.
Які найцікавіші, напевно, за ці чотирнадцять років такі, ну, неординарні або, можливо, цікаві якісь замовлення, які у вас бували, вам запам'яталося?
Е, ну, найближче згадалося, це буквально за останні вихідні. <laughs> Це була вечірка бомж-паті.
А ну?
<laughs> Так.
<laughs>
Це було вперше. І це було навіть для мене дуже цікаво, чесно скажу. І цікаво було, класно.
Добре, а як ви вийшли з цієї ситуації, оце замовлення? Е, який креатив ви проявили?
Е, ну, здається, ніби просто бомж-паті, <laughs> нічого такого, але так, трошки треба було прикласти фантазії, попрацювати.
Ну, от, здається, так.
Там збирали якісь ще й картони, якісь надписи робили, і е, газету. Думаємо, де в нас час газет набрати, <laughs> щоб якось це.
Є газета «Сурма», якщо що.
Ми знаємо, знаємо, так, так, так.
І ви якось проявляли цей креатив. Це у вас якось як є команда, є якийсь креативний відділ, скажімо так, який сидить, думає над цим. Як це все відбувається?
Так, це я. <laughs>
Це ви, тобто ви...
Так.
<laughs> Добре, а ви якось надихаєтеся? Ну, от навіть, навіть це е, замовлення на цю вечірку, що у вас було, е, де ви шукали ну, якесь, якесь натхнення?
Угу.
Тобто це Pinterest, можливо, програми, чи це вже ви з власного досвіду відштовхуєтесь, як це все оформлювати?
Інколи заходжу на Pinterest, але чомусь на цю тематику я не зайшла, так, не знаю.
Не знайшли.
Не знаю, якось воно мені Придумалося, думаю, а, може така ідея, може такі якісь елементи внести, а може такі елементи внести.
Дивно.
І, ну, і склалося.
Добре, а ви якось е, узгоджуєте перед тим із замовником? Ну, тобто, е, я розумію, якщо це щось більш стандартне, скажімо, там освідчення, чи весілля, чи там ювілей в бабусі, там, е, не знаю, дев'яносто років, ви вже знаєте, що там можна придумати.
Звичайно. Так.
Е, проте, якщо є якесь особливе замовлення, то, е, мені здається, не завжди ви зможете описати весь свій креатив, ну, так, як він буде, тому що картинка якась, напевно, мені, ну, наскільки мені здається, чисто моє уявлення, у вас може бути в голові картинка, тим більше, як цю картинку реалізувати, ви вже знаєте, ви вже можете собі прикинути, ага, використаю то, використаю то, е, там візьму, там, скажімо, коробку якусь або ще щось.
Мгм.
Чи можете ви це описати, чи ви кажете інколи замовнику, довірся мені, я це зроблю?
Ні, так, е, так не, е, так, ми раді, якщо нам довіряють, і таке інколи зустрічається, але ми завжди обговорюємо всі деталі, особливо коли це якась така важлива подія, як весілля, то м- ми обговорюємо це. Є, є якась, е, м, ну, можливо, і навіть і тематика якась, але є якісь там особливі бажання, там, е, м, конкретні квіти якісь там, чи м, т- також наречені можуть присилати мені якісь свої варіанти, що їм приблизно подобається, і ми це якось е, тоді е, різні елементи можемо підкоригувати, десь щось е, підправити, так.
Добре, а от тим більше, ви людина з досвідом. От чотирнадцять років все ж таки це не просто так.
Мгм.
І, скажімо, є якісь замовлення, навіть те ж саме весілля, уявімо весілля. І наречена каже, хочу якусь таку собі декорацію, десь вона знайшла. Чи буває у вас таке? От ви людина з досвідом і вже, як то кажуть, так в простонароді, така людина з набитим оком, тобто ви вже знаєте, що і як. І ви можете відчувати, ну, щось тут потрібно, напевно, підкоригувати або докрутити. Чи буває таке, що запропонований вам, вам варіант вам, скажімо, не лягає до душі, або ви знаєте, що краще би зробити трішки інакше? І чи буває таке, що ви якось радите, підказуєте замовникам? Бувають якісь такого роду ситуації?
Е, Так, буває і таке, але для нас нема обмежень. Все, що бажає клієнт, ми можемо все відтворити. Але якщо бачу десь щось там треба, то, то я вношу якісь там пропозиції. А інколи це спрацьовує, інколи наречені є такі, які хочуть конкретно це.
Які принципові?
Так, так. М, По-різному буває.
Ну, якщо є принципові, то ви прям робите так, як треба.
Так. Ну, ми, ми, ми є, м, з клієнтами маємо е, <laughs> Connect маємо мати, і ми маємо прислухатися до них перш за все, тому що це їхній день, це важливий їхній день, і в кожної людини е, є різні вподобання, тому ми прислухаємося обов'язково до цього.
Контакт, коннект. Угу. Угу. Тобто замовник, вони головні зірки, і їхня Задоволене обличчя має бути найголовніше, аніж якісь там ваші вподобання, скажімо так.
Звичайно, однозначно. Так. Однозначно. Так, так, так.
Тобто людина захотіла в такому-то кольорі такий-то дизайн.
Звичайно. Так, звичайно.
Буде так, як скажеш.
Так, так.
Тому що ти замовник. Добре, і от мені ще цікаво, тому що назва компанії STAR BALLOONS, це ж не тільки, напевно, кульки.
Угу. Так.
Чи, чи тільки кульки?
Ні, не кульки.
А які ще елементи декорації?
<laughs> Просто колись.
Тобто, бо на, по назві людина може подумати, а кульки, я, там, я не хочу собі з кульок арочку, це як, як не знаю, клоуни хтось може подумати.
Так, так, так. Це правда. Так, це правда. Нас, е, хоч вже і багато знають, але часто асоціюють тільки з кульками, але насправді ми працюємо і з флористикою, і живою, і неживою. Е, різні типи декорацій, так.
Ну, опишіть, будь ласка, які саме популярні або зараз навіть трендові ці можуть бути типи декорацій.
Е, Зараз дуже багато весіль, зараз якийсь бум весіль пішов.
Бум, бум весіль?
<laughs> Так, так.
Це, напевно, напевно, через те, що розіграш грін-карти не проводиться зараз.
<laughs> Можливо. Так, ну насправді дуже багато. Це кожного тижня там д- мінімум два, а то й чотири весілля кожного тижня, і це тільки в нас, а звісно, ще й інші компанії. Е, Багато.
І що зараз в, в трендах?
Ну, весілля, весілля вже кульки так якби вже трошки відходять, вони вже не є актуальними, тому зазвичай це квіти. Е, бувають е, часто живі квіти, але також зараз повертаються і до штучної флористики, тому що вона зараз також дуже є якісна і навіть не завжди можна відрізнити.
Відрізниш.
Так, так. Так, то часто використовується і нежива флористика.
Добре, ви сказали, що буває багато замовлень на тиждень.
Мгм, так.
Тоді у мене таке організаційне питання. Як ви встигаєте? Чи у вас, тому що ми вже з вами визначили, що креативний відділ от сидить переді мною, ви одна, а проте відділ безпосереднього виконання.
Так, так. Так.
У вас є якісь люди?
Звичайно, є помічники, так, так, так. Якщо це весілля і це багато роботи, і їх декілька, а особливо коли це жива флористика, то, звичайно, є дівчатка-флористи, які працюють, допомагають.
Добре, а скільки часу вам потрібно, ну, скажімо, я навіть не хочу казати, це стандартна, там, скажімо, арочка чи декорація, ну, тобто весільна, давайте весільна, тому що якщо зараз ми говоримо, що це найчастіше, тим більше ви все одно стараєтеся якось індивідуально під клієнта підібрати це все, щоб кожна людина якось відчувала, що ця арочка, скажімо, тільки на моїх фотографіях така, а не піде по руках і потім ще пів Чикаго буде разом з нею.
Мгм. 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 Ага.
Але все ж таки, скільки часу вам потрібно, щоб підготувати цю декорацію, тим більше якось, можливо, придумати, якось докрутити, можливо, матеріали добрати, на локацію приїхати, на локації скільки часу потратити. Тобто, скільки вам потрібно часу, скажімо, від «Алло, я вас замовляю» до е, е, моменту фоточок в Instagram?
М, Ну, по-різному. Буває таке, що е, за д- за два, за три місяці замовляють, хтось за півроку наперед замовляє весілля, і ми вже виїжджаємо на локацію, обговорюємо якби різні там моменти, який декор, і, е, що саме ми е, ставимо, чи це буде тільки фотозона і там centerpieces, чи це будуть якісь інші е, локації з декоруваннями.
А буває таке, що за тиждень, за чотири дні. Два тижні тому ми мали таке замовлення за чотири дні весілля, так.
За чотири дні? А як ви встигли?
<laughs>
А, і добре, і е, я розумію, не знаю, що ви опишете, але все ж таки, якого рівня було це замовлення, мається на увазі по насиченості.
Мгм.
По, я, я впевнений, що це high level, найвищого рівня, але по насиченості елементів і е, як ви встигли за ці чотири дні?
Встигли, так. Е, Це при тому, що потрібно було знайти і приміщення, і, і торт, і кейтеринг, і фотографа, і все-все-все повністю. І ми все-все справили за чотири дні.
Тобто ви ще допомагали людям в таких питаннях?
Так, так, ми допомагаємо, якщо треба.
Ще це, ці послуги маєте?
Так, ну, звичайно, ми можемо організувати це, так. Так, вже якби є, є великий досвід в цьому вже і е, багато знаємо, співпрацюємо, тому допомагаємо, так.
А ну, розкажіть детальніше. Ага. І ви за ці чотири дні зуміли знайти приміщення, фотографів, наречених.
Так. Так. <laughs> Єдине, що було наречені, так.
А, вже наречені були. Тобто матеріал, придумати та оформити декорацію.
Угу.
Ви за ці чотири дні спали? Хоча б...
Е, ні, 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 не спали, так.
Ні. Добре, тоді розкажіть про цю, про цю декорацію.
<laughs> Ага.
Мені цікаво просто якраз от такі екстремальні виконання робіт, як це все відбувається і щоб дійсно клієнт був задоволений.
Ага. Ну, на диво, це вийшло досить непогано, всім дуже сподобалося. І зараз бачу е, по реакціях людей, що це дуже сподобалася ця декорація. Це була фотозона.
А я ще, а, якраз хотів запитати, що це було?
Ага, фотозона, і вона була така не, не, не масштабно велика, але не маленька. Е, Також це були декорації для столу, для столу гостей, і е, так в залі якісь елементи декору були. І, ну, ми за день зробили це. Звичайно, що ми там заготовки робили трошки швидше, вже там зразу автоматично включалися, швидко, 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 що ще потрібно там, але так.
Фантастика. Добре, а ви ще сказали, що одразу, коли людина вас замовляє, ви їдете на локацію, ви, напевно, одразу дивитеся, одразу якось уявляєте собі, які кольори підібрати, тобто, щоб вони не тільки просто подобались нареченим, а ще якось і лягали в контекст загального залу, тобто, що це все гармонійно якось поєднувалося, тобто це теж важливо, не може там, скажімо, на білих стінах якийсь інший колір, там, я не, ну, я не скажу як професіонал, але ви розумієте, мене виділятися і не лягати туди, куди треба.
Угу. Угу. Так. Так. Угу. Угу.
А, а чи не може бути якась така ситуація? Чому я питаю? Просто хочу знати, як відбувається в якихось екстремальних ситуаціях, щоб люди знали, що вони в надійних руках. Що, скажімо, ви приїхали в зал за, ден, за деякий час, приїхали, а там, не знаю, зал ремонт зробив, і, і не те щось сталося.
Ну, таких ситуацій не було. Екстремальні моменти – це коли ми приїжджаємо на локацію, а часто з американцями таке буває, що ми домовляємося про один час, там таймінг відведений на це, а ми приїжджаємо, а там ми не можемо зайти.
Ага.
І тоді в нас залишається до приходу гостей, там, наприклад, там, ну, день народження, а там залишається, так, тридцять-двадцять хвилин.
двадцять хвилин.
І це такий стресик такий нормальний. <laughs> Та, але справляємося, в нас нема варіанту, так, встигаємо.
Фантастика. І що? Ви, напевно, бігаєте, ну, просто шалено, от як бджілки шалені в той момент.
Так, так, так. Так і є, так і є.
Так, так.
Наречені приходять щасливі, ви захекані, але, але теж щасливі.
Так, ми <laughs> майже нічого і нікого не бачимо в той момент, бо нам, нам важливо встигнути до при-, до, поки, е, зайдуть наречені, гості в зал, щоб все було готове.
Ну, круто, круто, круто.
Бувають моменти.
Це насправді дуже важка робота, проте, я так розумію, ви маєте її дуже любити. І судячи по тому, і як ви розповідаєте.
Е, так і є, <laughs> так. Навіть коли втомлюємося, все одно, е, за тиждень ми вертаємося з новими ідеями, новими думками про це. Так, так і є.
Добре, а от ці декорації, що, скажімо, відпрацювали своє, що потім з ними робиться, що потім відбувається?
Якщо це кульки, лопаємо їх, прямо на місці лопаємо, або не завжди, е, а дітям, так.
Або дітям роздаємо.
Ми в першу чергу запитуємо, е, замовників, чи щоб вони запропонуємо, щоб вони роздали дітям. Часто діти люблять це і вони це розбирають. Е, інколи ми лопаємо, але не завжди лопаємо, бо коли це є, е, ресторан, де різні бенкети, ми не можемо шуміти, і нам треба акуратно, тихенько вийти, і тоді вже там лопаємо на вулиці.
Угу.
Чи...
Угу, зрозумів. Е, перед ефіром ми з вами згадували, що ви плануєте певні івенти проводити, щось такого плану.
Так.
Розкажіть детальніше, що це таке?
Так. У нас запланований, е, різдвяна вечірка дитяча, е, так, на п'яте грудня.
М.
Е, минулого року ми вже це, е, проводили один раз, було дуже багато людей, бажаючих, навіть була вже тоді обмежена кількість гостей, тому знову робимо цього року і так.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за дитяча вечірка, де вона відбудеться, час, хто може прийти, що на ній буде і так далі, тому подібне.
Так. Мгм. Всі можуть прийти, тому що це не, не тільки для дітей, це буде також і для дорослих, і будуть конкурси, е, в основному для дітей, але також дорослі можуть бути залучені до них. Е, це буде в ресторані Galaxy п'ятого грудня, е, з п'ятої до сім тридцять. Е, буде, е, можливість зробити багато фотографій, бо буде чотири фотозони від нас, е, новорічні. Буде також, е, фотограф, е, Віктор Вайда, е, який буде видавати професійну фотографію з Сантою. Також буде, е, Христина Сова з аніматорами, і там будуть різні-різні персонажі, е, для дітей, е, з різними проведення конкурсів. Е, е, так, майстер-класи будуть.
Ну, має бути цікаво.
Е, має бути весело, так.
Ага, а майстер-класи?
Десерти будуть, також будуть подаруночки від Санти. Для кожної дитини буде, е, подаруночок, також будуть десерти від Катерини Стойко. Минулого року ми з нею також працювали, красоту зробила неймовірно. Також цього року буде це, але цього року будемо видавати кожній дитині подаруночок, е, десерт-подаруночок, бо минулого року хтось прийшов перший, дісталося, комусь хтось цього навіть не побачив, дуже шкода, перепрошуємо за цей момент, але це було вперше, ми організовували.
Тому ми цього року вже стараємося підвести якісь, підкоригувати якісь моментики. Так, приходьте всі. <laughs>
Ну, має бути цікаво, тим більше я впевнений, що навіть оці чотири фотозони, ви точно їх насичите чимось оригінальним, цікавим, трендовим.
Так, щось нове, так, так, одне й те саме не цікаво. <laughs>
Це дуже круто, це якраз от такий захід, і він буде якраз безпосередньо покаже вашу роботу і ваше відношення до роботи.
Так.
Скажіть, будь ласка, як можна туди потрапити, бо ви сказали, що має можливість проходити кожен. Чи потрібно якось попередньо записуватися, чи це квиточки якісь є, що це, як це, в якому форматі, якщо можна, там, можливо, соцмережі, номер телефону.
Так, обов'язково. Так, е, так, е, можна телефонувати за інформацією якоюсь детальною, також за квитками е, до мене сім сім три триста дев'ятнадцять сорок шість п'ятдесят дев'ять. Е, оплата, м, пробували ми якусь програму зробити, але наразі цього не вдалося, тому наразі по Зеле оплата. Е, і на телефон людина отримує свій квиточок і...
Ну, круто. А скільки людей може прийти на ваш захід? Тобто, ви кажете, місце обмежене, кількість місць обмежена.
Ну, минулого... Так, минулого року це було близько сто п'ятдесят дітей і так само було дорослих, тобто десь триста осіб було, так.
Ого. То це таке, як добряче весілля таке, знаєте, це дійсно потрібно е, над цим попрацювати.
Так, так, так. <laughs> Так, люди ще дзвонили, але ми вже не брали людей, бо ми вже <laughs> боялися, що не помістяться просто, так.
Ну, фантастика! Це насправді дуже круто, що ви настільки розвиваєте якраз і свою компанію, і розвиваєтеся в декораціях, і берете якраз нові замовлення, <laughs> які е, можуть бути навіть оригінальні і не такі класичні, як здається, там, скажімо, якесь весілля, а навіть ті вечірки особливі, які, про ви, які, про які ви казали, бачите, вже сам заговорююсь.
Дякую. Угу.
Тому дуже круто, я вам дякую дуже.
Дякую.
На завершення тоді е, ще раз скажіть, будь ласка, якраз абсолютно усю інформацію, як можна з вами зв'язатися. Тобто мається на увазі ще раз номер телефону, соцмережі, можливо, є там офіс центральний, я не знаю. Ну, мається на увазі абсолютно усі шляхи, як можна з вами сконтактувати.
Так, ну, най, найшвидше, най, найпростіше це номер телефону, знову ж таки, сім сім три триста дев'ятнадцять сорок шість п'ятдесят дев'ять. Е, також соцмережі це Instagram, Facebook. Е, офіс наразі е, в процесі, так, так.
В процесі. В процесі. Ну і, напевно, наостанок, найкращий час в плані того, за скільки часу потрібно замовляти ваші послуги, щоб е, все було якісно, не просто не в стилі вальсу, як то кажуть, а е, якісно, комфортно, в нормальному темпі. За скільки бажано часу до події?
Найкраще замовляти, щоб якісно була робота зроблена за, за два тижні, але е, Але найкраще робити замовлення за два-три місяці наперед, тому що є дати вже закриті, і часто можна не потрапити вже просто.
Угу. Ага, і... Добре, і знову ж таки, м, без, можете без конкретики, у нас просто ще буквально тридцять секунд є, без конкретики, але цінова політика від чого залежить? Від насиченості чи від е, якраз дати, чим швидше, чим швидше, тим дорожче?
Ні, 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 немає в нас такого, що дата там ми беремо екстра, е, тільки від самого декору, від його величини, від того, чи це будуть кульки, чи це буде квіти будуть штучні чи живі, яке воно буде завелике, тільки від цього. Немає стандартної ціни, на жаль, бо тому що залежить від об'єму роботи.
Я зрозумів. Я вам дуже дякую. Дякую за те, що ви до нас завітали і поділилися е, якраз своєю інформацією.
Дякую вам.
Друзі, нагадаю, що це була Зоряна Мриглод, засновниця компанії STAR BALLOONS.
Дякую.
Приходьте до нас обов'язково ще.
Дякую, дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.